Всесвіт подає нам пораду.
So as long as think about it when you're in the space
Перевірте себе, перевірте свої бажання, бо як це дерево, воно не перевірило свої бажання і дозволило цій ліані зачавити можливості, які в цьому дереві були з самого початку, закладені Вселенною. Це дерево повинно було йти доверху, повинно набиратися сили, розквітати, але ліана утримує всю ці можливості, бо піднімається до гори і перекриває вершину цього дерева. Так і в житті багато чого заважає всім нам досягти того, чого ми бажаємо. І таких ліан в нашому житті так багацько, що час від часу ми навіть не зважаємо на це ніякої уваги. І це приводить до поганих наслідків і війна, і розбиті серця, і погана робота. Все це надає нам можливості зрозуміти, де ми праві, а де не праві. Але якщо зауважити на всі обставини свого життя, як ви поєднуєте бажання і можливості, тоді є просвіт сонця, тоді приходить вдача, тоді все складається так, як ви того бажаєте. І знову квіти починають квітнути на деревах, і знову змінюється ландшафт, все стає таким, до якого лине серце. Все, що ви бачите навкруги, воно дає вам радість, дає вам щастя, голубе небо і нові можливості для того, щоб прийти до чогось нового, до того, щоб посилити себе, зрозуміти, що ви можете досягти всього, якщо тільки вірно складете свої бажання, свої можливості, на кого покладатись, хто допоможе, хто прийде на поміч тоді, коли це потрібно. І це дуже важливо. Поодинці дуже тяжко звалити дерево, але як багацько людей цього бажають, то бажання буде зроблене. І досягнення прийдуть, і радість буде, і щастя буде.
Для цього потрібно поважати своїх батьків, поважати, допомагати їм в житті. А також батькам потрібно розуміти своїх дітей, не нав'язувати свою волю, а давати дітям розвиватися по-новому, бо вони, як ці молоді дерева, ростуть і дають можливість знайти щось нове, перейти зовсім по іншій доріжці життя, до щастя, котре належить тільки їм, і воно їм потрібно на все життя.